Якраз закручуються гайки, посилюється терор, посилюються репресії, посилюються кримінальні справи, а на фоні цього посилюється корупція.
Колесо сансари, болю та терору, уроборос несправедливості, джагернаут безнадійності. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. Сьогодні ми знову продовжуємося коперсатися, розбиратися у Юлії Володимирівні Тимошенко. І сьогоднішня тема також є доволі вичурна, тому що ми будемо дізнаватися, хто ж є виборцем пані Юлії Володимирівні, а точніше, кого б вона хотіла бачити власним виборцем. А тому, як то кажуть, не чекайте, не забарюйтесь, заварте собі щось смачненького і не забувайте підтримувати відео лайком, коментарем і підписками. І особливо дякую всім, хто підтримує це і інші відео, цей канал спонсорством. Вам усім честь та величезна шана. А прихильникам пані Тимошенко, які безумовно прийдуть під це відео, я надсилаю персоналізований чмок в пупок.
Скандальний, непрофесійний, репресивний законопроект про мобілізацію, який збурив все суспільство, як я вам і обіцяла, раз і назавжди зняти з розгляду Верховної Ради. Ми з вами можемо видихнути. Коли я два тижні тому вперше звернулася до вас про недопустимість цього закону, мало хто з вас вірив, що нам з вами вдасться зупинити цей безпреділ. Але ми зупинили. Вітаю кожного, хто боровся проти цього антиконституційного закону, і кожного, хто за це вболівав.
<clears throat> Ура, люди! Перемога, люди! Перемога, люди! Тимошенко нам зробила перемогу! Ура! Не прийняли закон! Ура! Я хочу натякнути, можливо, не усім здравомислячим, як то кажуть, прихильникам пані Тимошенко, але здебільшого усім її прихильникам, що, скоріше за все, а точніше стовідсотково, ви тільки що почули абсолютну брехню. Тому що законопроект не забрали і не викинули в якусь чорну діру, не засмоктали її туди на віки вічні, бо законопроект забрали на доопрацювання. Тобто він буде повернутий, допрацьований і повернутий. Тому вам тут Юлія Володимирівна прямо бреше. І я хочу дізнатися скажімо так, вашу думку. А чи нормально, що політик просто бере у своєму відео і прямо, прямо бреше в очі власним виборцям? Хто ці політтехнологи та хто ці політики після цього всього, що вони роблять таким чином? Хто вони, ці людоньки? Але насправді я розумію цих людей. Вони вимальовують для себе певну картинку виборця, на кого хочуть працювати, кого хочуть доєднати до своєї умовної команди, кого вони хочуть бачити таким, що прийде на дільницю та кине бюлетень правильно за Юлію Володимирівну. І ця людина повинна сприймати Божю росу з вуст пані Тимошенко, тому що він повинен довіряти виключно її словам. А якщо ось цей клятий ваш Кабмін поверне законопроект, то Юлія Володимирівна вийде і скаже: «Ох, ви бачите, страх, жахіття, вони нас обманули. Я боролася, боролася, а вони нас обманули. Яке свавілля клятої влади, бо вона, вона повернула законопроект, а я вам обіцяла, що воно не повернеться, а ось вони взяли і обманули. Ні, не я, а вони, вони!» І так буде і далі продовжуватися робота, як то кажуть, з навішування локшини на вушка довірливих виборців пані Тимошенко.
Потім ці кримінальні справи за умовну в лапках контрабанду закривати за хабарі. Тобто виникає новий великий напрямок терору. І це не лише закон п'ятдесят чотири двадцять, п'ятдесят чотири двадцять. Це напрямок, це тренд. Тренд, який посилює кримінальні розправи з бізнесом, з просто звичайними українцями. Ну це не просто кримінальні розправи. Коли, наприклад, у розпалу війни Верховна Рада приймає закон про поновлення перевірок для всього бізнесу, про скасування мораторію, приймає рішення про те, щоб спрощену систему оподаткування, яку прийняли на час війни, скасовувати і знову вводити драконівські податки, коли все це робиться, мається на меті одне єдине, щоб всі силові структури країни пішли перевіряти, порушувати кримінальні справи проти підприємців, проти українців, потім за хабарі, багато місяців праці ті, хто потрапив в ці жернова, щоб багато хабарів і багато сил, щоб закривати ці кримінальні справи. А це велика корупційна епопея держави.
Корупційна епопея, жернова терору, опера свавілля, гільотіна неспроможності та всі інші гіпертрофовані слова з вуст нашої улюбленої політикині. Але розумієте, в чому, як то кажуть, прикол?
Прикол у тому, що соціалістка Тимошенко захищає бізнес. Ну, це дуже-дуже цікава, цікава історія, цікава містерія, тому що людина, що кричала, стукала по трибуні і виступала проти ринку, ринку землі, вона зараз захищає підприємця. Це прям, як то кажуть, переворот з подвивертом і перевзування у повітрі. Але єдине питання, ну, яка людина, умовно кажучи, з підприємців, що функціонують зараз у нашому суспільстві, довіриться людині, що тридцять років стабільно виступала з соціалістичними гаслами? Ну, це доволі, мабуть, нерозумна буде людина, а нерозумний підприємець – це підприємець, скажімо так, у якого один кінець, тому що людинонька повинна мати чуєчку, щоб працювати підприємцем і відповідний розум. А якщо людина буде довіряти Тимошенко, то, як то кажуть, тут все і написано. Безумовно, безумовно, я повністю згодний, що існують проблеми, пов'язані із тиском на підприємців і різноманітні аспекти, пов'язані з тим, що ну, не вистачає, безумовно, лібералізму в нашій державі, у взаємовідносинах між державою та підприємцями. Але ж не Тимошенко проговорювати ці банальні істини, тому що, ну, ви розумієте, пані Тимошенко мала можливості впроваджувати рай для підприємців у свої роки прем'єрства, як то кажуть, але ні, ні, ми того тоді не спостерігали. Ми спостерігали за виданням на руки населенню Юліної тисячі. І, ну, я маю інституційну пам'ять щодо тієї політики, що була впроваджена пані Юлією Тимошенко, і, мабуть, багато людей, що займаються підприємницькою діяльністю, також її мають. Але політтехнологи пані Тимошенко бачать, що є група скривджена державою і, безумовно, несправедливо скривджена, і вони на неї лізуть, тому що їм заплатили і потрібно розширяти аудиторію, бо якщо не розширяти аудиторію, то не пролізеш у парламент наступного разу, а якщо не пролізеш у парламент наступного разу, то як тоді зароблять на жизнь? І все, кінець. А тому понятно, що все, як то кажуть, зрозуміло. Політтехнологи відпрацьовують свою дуже-дуже тяжку працю донести недонесиме до людей, що не хочуть вас слухати.
На триста людей збільшують кількість працівників Національного агентства по боротьбі з корупцією. Національна агенція, а Національне антикорупційне бюро України, Національне антикорупційне бюро України, НАБУ.
Так от, замість того, щоб зробити висновок, що ця структура сьогодні абсолютно неефективно системно працює, а вона неефективно працює, тому що корупція в усіх вищих ешелонах влади процвітає так, що про це вже говорить весь світ. Так замість того, щоб міняти систему, щоб запроваджувати реально адекватні антикорупційні кроки, а я назву які, вони на поверхні лежать, так вони просто на триста людей збільшують працівників НАБУ. А до чого це призведе? В середньому заробітна плата у працівника НАБУ сто двадцять тисяч гривень на місяць, більше, ніж у наших військових, які сьогодні працюють в самих гарячих ділянках фронту. Отак сьогодні НАБУ ціниться. Це ще триста абсолютно сильних, молодих, самодостатніх людей не підуть на фронт, а, а будуть займатися невідомо чим, тому що не працює система е, НАБУ, на жаль, і не бореться з корупцією. Ну це ще не все. Враховуючи, що у них буде заробітна плата сто двадцять тисяч в середньому, в середньому гривень на місяць, це означає півмільярда гривень на рік треба буде їм додатково заплатити. А це, ну от я тут коротко підрахувала, це п'ять тисяч звичайних мавіків.
На, газова принцеса розповідає про жахливість корупції в державі. Що далі? Пухлина розповідатиме про жахливість функціонування ракових клітин? Павлуша Лазаренко десь там, мабуть, зараз ікає від всього, що відбувається на екрані. До речі, до речі, порахуйте, будь ласка, хтось, у кого є вільний час та натхнення, усі статки сім'ї, близьких та родичів пані Юлії Володимирівни, і порахуйте їх у мавіках, тому що це ж так цікаво рахувати усе у мавіках, тому що всі нормальні люди, типу волонтерів, таке щось іноді колись проговорювали, і пані Юлія Володимирівна, безумовно, її політтехнологи взяли це на своє озброєння. Тепер вони все будуть рахувати у мавіках. Приїжджає, значить, пані Юлія Володимирівна з Дубаю і каже своєму, значить, помічнику, а тепер перерахуй мені це у мавіках. А, а, нормально, нормально. До речі, до речі, тут варто підкреслити, перейти, скажімо так, з трошечки кумедного до більш серйозного, що Юлія Володимирівна забуває сказати такі речі, що ось ці зміни стосовно НАБУ, до речі, як можна розповідати про неспроможність або неефективність якоїсь агенції, коли ти не знаєш, що це не агенція, але це так, ну, ремарочка. Але пані Володимирівна не розповідає, що це ж у нас Європейський Союз та наші партнери допомогли нам зрозуміти, скажімо так, для того, щоб розпочати переговори з нами щодо членства у Європейському Союзі, що нам потрібно збільшити штат агентів Національного антикорупційного бюро. Безумовно, тут є питання, скажімо так, і виправдані, і не такі виправдані, але все ж таки це нормальне рішення, оскільки все ж таки воно буде впроваджуватися протягом трьох років, тобто не всі триста людей одразу з'являться додатково до Складу Національного антикорупційного бюро, а буде поступово по сто людей кожного року найматися на службу. Це нормально, це не критично. Але ні, перетворимо це у величезне питання, щодо якого потрібно набирати спротив. Але я тут вам нагадаю, що подібну риторику застосовував дуже-дуже одіозний політичний діяч проросійського спектру та, на мою суб'єктивну думку, державний зрадник України Юрій Бойко. І я робив про це відео.
Вот чтобы люди понимали, э, четырнадцать тысяч гривен – это средняя зарплата по стране, солдат в окопе получает семнадцать тысяч гривен. А все остается в сравнении. А теперь давайте сравним. Прокурор, обычный прокурор. Вот у нас образовались э, так называемые новые антикоррупционные органы. Э, специализированная антикоррупционная прокуратура, антикоррупционный суд, э, НАЗК, антикоррупционная комиссия. Так вот, зарплата рядовых членов этих органов, начиная там прокурора САП, сорок девять тысяч четыреста девяносто гривен оклад, плюс надбавки. Судья антикоррупционного суда, простой судья, сто тринадцать тысяч гривен плюс надбавки. И вот у меня просто сейчас, э, ну, НАЗК начинается зарплата с пятидесяти шести тысяч. Вот как можно по- сравнить и рассказывать о том, что мы поддерживаем армию, если человек, который далеко от семьи, э, рискует жизнью, живет в не самых комфортных условиях, получает в три раза меньше, чем просто рядовые сотрудники, которые сидят в Киеве, ну и перекладывают бумажки, скажем так.
До речі, це Юрій Бойко казав до повномасштабного вторгнення, буквально за декілька тижнів до його початку. І тепер давайте усі разом здогадаємося, яку ж аудиторію цільову хоче перехопити Юлія Володимирівна та її політтехнологи.
Антикорупційну прокуратуру вивели з Генеральної прокуратури. І тепер її будуть формувати не в Україні, а будуть формувати структури, які сформовані ззовні. Тобто думається так, що ззовні краще сформують антикорупційну прокуратуру, ніж самі українці будуть управляти своєю державою. Тобто пішли по шляху, знаєте, такого визнання неспроможності України управляти собою. І віддають ну, певні органи на аутсорсинг міжнародним корпоративним структурам.
Точно! Як же ж у процесі боротьби з антикорупційними агенціями не згадати про наше пресловуте зовнішнє управління?
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление
Под внешнее управление.
этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление.
Внешнее управление со стороны Запада.
Я вам скажу честно, и я бы, я против внешнего управления.
Ще раз задаю неймовірне риторичне питання. А яку ж аудиторію хоче переманити до себе пані Юль Владимирівна? Ну прям не знаю, ну прям взагалі у мене гадки немає, яку ж саме аудиторію хоче бачити у своїх виборцях пані Юль Владимирівна. Ну прям, ну прям не розумію цього і не здогадуюсь.
Якщо будуть прийматися і далі лобістські, грубі лобістські закони, ми будемо подавати документи в НАБУ, тому що це корупція, корупція за гроші.
Стоп, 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 стоп. Юлія Володимирівна, Юлія Володимирівна. Куди ви будете подавати документи? В найнеефективнішу агенцію по боротьбі з корупцією подавати документи про те, щоб вони боролися з корупцією? Фух, подвійні стандарти, наші улюблені. Це ж було в одному ж тому самому відео. Так, одна заява була на початку більш-менш, а інша у кінці. Але ж це одне і те ж саме відео. Ви навіть не перечитуєте те, що самі пишете, боже мой. Я ще раз повторюю, я так заздрю політтехнологам Тимошенко, вони просто працюють в абсолютну халяву, вони навіть не стараються, це просто дармові кошти їм платять люди, точніше не люди, а пані Юлія Володимирівна. Так, панове прихильники Тимошенка, я зізнаюся у заздрощах, я тут абсолютно в повній мірі заздрю. Розпитайте мене у коментарях.
Зубами тягнуть лобісти наркомафії, причому глобальної наркомафії. Кожна аптека в Україні може із сировини коноплі, тобто із марихуани, виготовляти якісь препарати, які будуть в аптеках продавати. Ну ви розумієте, куди це все йде? Це легалізація наркоти, легалізація наркомафії, наркобізнесу в Україні.
Точно, точно, як казали класики, на кожному полі можна буде скрутити косяк.
Це практично всеохоплююче вирощування марихуани по країні. Це означає, що вона майже зразу потрапить не в медичне споживання, а в побутове споживання, тому що на кожному полі можна буде скрутити косяк.
У нас в Україні хочуть шести мільйонам українців роздати марихуану через аптеки. Це називається винищення української нації.
І знаєте, враховуючи все вище сказане, вже для мене особисто повністю вимальовується портрет, портрет цього виборця, якого хочуть бачити у своїй когорті пані Тимошенко та її політтехнологи. Ось цього деінтелектуалізованого виборця, який не хоче розбиратися, що там відбувається у світі, які там тенденції, що там відбувається у науці, які дослідження, що там в медицині, що взагалі потрібно робити в країні. Просто дайте йому прості рішення та не заважайте під півасік, як то кажуть, споживати подібний контент, та й не тільки. І кричать, як завжди, ото обколються своєю марихуаною і долбяться в задниці.
До речі, до речі.
Що ви думаєте, тільки легалізація наркомафії, наркобізнесу в Україні зараз іде? Ні. Наприклад, законопроект дев'яносто шість двадцять три, вони ще тягнуть і легалізацію порнографії, законопроект дев'яносто один нуль три легалізацію одностатевих шлюбів. Вони називають це партнерством, ну давайте чесно говорити, це легалізація одностатевих шлюбів. Проституцію легалізовувати. Е, вже е, ратифікована Стамбульська конвенція, яка е, зобов'язує е, виховувати наших дітей в контексті розуміння е, історії е, геїв, і що дитина мусить визначатися своєю статтю в дванадцять років.
До речі, пані та панове, тут, тут давайте перервемося на трошечки, на певну перерву. І у мене до вас важливе, дуже важливе, вкрай важливе питання. У мене завалялося старе видання Всесвітньої історії геїв, але мені потрібно нове видання Всесвітньої історії геїв. І якщо у вас є, будь ласка, надішліть мені, я пошту залишу в описі до цього відео. Тому що, ви розумієте, у мене є знайомі діти, яким потрібно, ну, вкрай конче потрібно передати нове видання Всесвітньої історії геїв, тому що вони у школі на хімії проходять закони Гей-Люсака, і без всесвітньої історії геїв, ну, вони просто не можуть засвоїти цей матеріал. Від них просто вимагають, вимагають і стать вибрати, і історію геїв знати. Ну, ось такі от реалії. А тепер переходимо до саме сутності всього вище сказаного. Отже, виборець пані Юлії Володимирівни Тимошенко. Ось цей образ, омріяний її політтехнологами. Це фактично ватне бидло. Ватне бидло, яке спостерігає за всім, що відбувається в нашій країні, і каже: е, я не хочу, е, козли, що вони понеприймали, Боже, я всього боюся. Ватне бидло, яке боїться мобілізації та чомусь, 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 я тут, як то кажуть, питання з зірочкою, чомусь є підприємцем, який виступає за ліберальні цінності. Тут щось непоєднуване, але все ж таки, ця людина, вона не хоче бачити якісь інновації в Україні, вона хоче зануритися у своїх ультрарадикально-консервативних цінностях. І хоча тут, розумієте, я не вважаю себе ультралібералом чи ультраконсерватором, я розумію і ті, і ті цінності, але ось те, що ретранслює умовна Тимошенко, це навіть не Орбанівщина, розумієте, в умовному Європейському Союзі. Це тупа росіянщина, це ось ці їх прісловуті скрепи, просто висказані українською мовою. І, знаєте, тут потрібно бути лише м- не Шерлоком Холмсом і навіть не доктором Ватсоном, щоб зрозуміти, що саме хочуть зробити панове політтехнологи. Вони хочуть, щоб конкретна аудиторія, аудиторія ось цих колишніх проросійських сил перекочувала до Юль Владимировни, бо вони розуміють, що їх стара аудиторія, стара, та, яка і приводила Юлю Владимировну у кожну ітерацію цього іншого, колишнього, всіх колишніх парламентів і не тільки. Ця їх стара аудиторія банально старішає та вимирає. І хоча вона продовжує існувати, оскільки Юлія Володимирівна до сих пір залишається у певних рейтингах і так далі, вона все одно не може забезпечити її проходження у парламент. А ви розумієте, що якщо Юлія Володимирівна не пройде до парламенту, то всі ці різноманітні її спроби залишитися в політикумі будуть абсолютно марними. А там, де Юлія Володимирівна, там і її списки, її політичної партії. Це і списки під час парламентських виборів, це і списки під час місцевих виборів, а це все кеш, кеш, який абсолютно ніде буде знайти. Це історія про бізнес і абсолютно зрозумілий, зрозумілий для всіх, хто тямить і шарить у всій, всій сфері бізнес. Бізнес з продажі місць у списках, бізнес з лобізму конкретних рішень або протидії конкретним рішенням, як, наприклад, це було з тим же самим ринком землі у парламенті і так далі. І ви що, хочете, щоб Юлія Владимировна залишилась без роботи, а їй ще, як то кажуть, онукам забезпечувати благодійну старість? А що це, як то, ну, ну, ну що тут? Ну, давайте вже зрозуміємо людиноньку. Тому я не хочу, щоб ви думали, що я тут змалював прям збірний образ, тому що завжди ми повинні розуміти, що коли політтехнолог розбирає якісь аудиторії і працює на них, він не може поєднати їх усі разом. І я думаю, що ось ця ліберальна канва у Юлії Владимирівни точно відпаде. Але, розумієте, все ж таки це певна риса, так? Це певна характеристика всього того, чим займається Юлія Тимошенко. Усі ці тридцять років її політичного представництва. Вона просто хоче залишатися при певній, хоча б якійсь владі, впливати на якісь процеси. А наша задача, як людей, що хочуть бачити все ж таки у майбутніх верховних радах і не тільки у місцевих радах, більш відповідальних та чесних політиків, наша задача абсолютно протидіяти подібним людям, подібним Тимошенкам, подібним виборцям і усіляко звертати увагу людей на те, що усе це, уся ця риторика є абсолютним анахронізмом, росіянщиною та є абсолютно огидною. Дякую вам всім за увагу і не забувайте, що наша ж відповідальність заключається у тому, щоб підтримувати сили оборони України за тими способами та можливостями, якими ми з вами маємо, через ті волонтерські фонди, яким ми з вами довіряємо. А тому не забувайте цю важливу нашу задачу виконувати, в тому числі, як і з усіма іншими важливими задачами. А ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося. А всім прихильникам пані Тимошенко ще раз чмок в пупок.
Теж абсурд і абсолютно нелогічні рішення.